Ні. Ні. Оця буде. Трошки правіше. Дістанешся. Да. Ей! Як то? Бігом, давай я з цієї сторони. Давайте документи, телефон швидко. Раз, два і все. І все, і пошпарили. Почекайте, відкрити треба. Тримайся за це.
Я тут вийду.
Зараз. Отак, нормально розполагайся. Кров не йде? Да, на слідуючому зараз буде справа. Не сильно не розганяйся. Десь тут сигналь.
Тут?
Сигналь. Да.
Так, сиди.
Ти сиди. Давайте, скільки вас? Ложи в багажник. Та тихенько, ну що ти? Тихенько тобі говорю. Гавкай тобі кажу. Я собі клещем. Так, я сам. І скажу, акуратно.